Увага, проводиться посадка на електропоїзд номер 6408 Одеса Колосівка. Відправлення поїзда.
Хоча б трохи там якось все устаканиться, і я тоді зможу їх забрати. І так склалося, що я розвозив воду людям похилого віку. Якщо ти з проукраїнською позицією, ти не маєш можливості працювати, ти не маєш можливості нічого робити і заробляти гроші. Тому коли є потяг, є можливість виїхати за рахунок держави, за рахунок волонтерів, просто допомогти людям, це дуже велика допомога. Тому я вважаю, що такі потяги мають бути у всіх напрямках, де є прифронтова зона, і люди цьому будуть вдячні. Тому що я особисто вивозив легковою машиною, але там в легкову машину ти багато людей не посадиш.
На цьому рейсі просто можна побачити найбільшу кількість емоцій, справжніх емоцій. Тому що там з одної сторони проводжають із сім'ї на службу там татка, чоловіка, сина, батька, з другого кінця зустрічають. Особливо коли зустрічають, і ці їхні емоції, вони просто шалені, на них дуже приємно дивитися.
Та документи, що засвідчують особу. Пасажири, які здійснюють
Для нас важливо показати людям, які знаходяться на тимчасово окупованій території, що ми з ними. Ми, як залізничники, як правило, заходимо першими за Збройними силами України на деокуповану територію і привозимо з собою цивілізацію. Тому для нас важливо дати знак тим людям, які досі сміливо чинять спротив на тимчасово окупованій території, знак того, що ми знаємо про їхню боротьбу, пам'ятаємо про неї і цінуємо її, і готові до них доїхати, щойно буде така можливість.
А где остальные?
Хтось 2 роки, хтось 10 років чекає до окупації, чекає України, і для них бачити жовту стрічку або малювати жовту стрічку – це дає їм надію, це дає їм віру в те, що все буде добре, в те, що на цій території повернеться свобода і повернеться Україна.